Вітаю, друзі! Зараз я знаходжусь на своєму подвір'ї. Тут у мене такий куточок робочий, де я займаюся розпиловкою, розрізанням заготовок, матеріалу. Тут у мене город такий чудовий, невеличкий, огірочки, помідорчики, перчик, зелень різноманітна. Воно моя майстерня. Так, а сьогоднішня тема буде про те, як пускати відходи, умовно кажучи, відходи в доходи. Тому, кому ця тема буде цікава, запрошую. Коли займаєшся токарною справою, то, звісно, тобі доводиться різати матеріал, дерево і лишаються певні відходи. Є, звичайно, ось такі відходи, ну, з яких нічого не зробиш, хоча це ще, так би мовити, умовно сказано, якби займався різьбою, виготовленням якихось сувенірів, то навіть з цього можна щось робити. Ну, в моєму випадку це дрова. А лишаються і ось такі, друзі, речі. Ось такі зрізи. Ось, а це вже не що інше, як майбутні вироби. І зараз в мене, друзі, є ось такий великий пеньок. Це акація. Величезний пеньок. Цікава форма. <clears throat> Ось. Думав я з ним що робити. Тут, звісно, можна було б зробити, ну, десь дві тарілки, але довелося б його багато різати, кроїти, було б дуже багато відходів. Тому зараз я буду різати, друзі, його на дошки. Ось я його розмітив. Тут раз, два, три, чотири десь дошки мають вийти. Зараз буду розрізати. Це, до речі, суха акація. Це навіть видно по кольору. Тут, звісно, ще збереглася якийсь процент вологи, але після розрізання воно швидше висохне. Ріжемо. Хух, друзі, нарешті подолав. Ось о, вийшов такий зріз. Так, тут є такі речі. Нічого страшного, буде дуже гарна така природня дошка, таця для подачі сиру, м'ясних М'яса. Там. Ось тут трохи заїхав, нічого, це вирівняється. Тут це ще, до речі, поперек різав, акація суха, тверда. Ще й довелося підправити ціпок. Тут ще й такий пеньок, тут різні зав'язі, вузли йдуть. Дуже важко. Ну нічого, подолав. Ну що ж, друзі, сьогоднішнє це відео носить такий характер, як бізнес-ідея особисто для вас. Хочу показати вас, надихнути, що можна робити ось таких, умовно кажучи, відходів. Це акація суха, це в мене, друзі, це горіх, він ще сирий. Зберігається в мене він ось в стружці, в коробках, в целофанових пакетах. Ось така, друзі, неймовірна краса. Різні форми природні. Це можна використовувати як і дошки для нарізки, так і таці з них робити для подачі м'ясних, там, рибних страв, для сиру. Користуються популярністю у людей. Отже, друзі, ось така ідея для вас. Якщо ви не знаєте, що робити навіть з такими речами, ось вам ідея. В майбутньому я ще буду знімати відео вже готових виробів, як їх буду і чим шліфувати, чим обробляти. А на цьому в мене сьогодні все. Друзі, всім дякую за увагу. Якщо це відео вам було чимось корисним, можете ставити вподобайку. Якщо ні, можете вподобайку ось так поставити. І вкотре закликаю вас, друзі, підтримуйте україномовний YouTube, український контент, друзі. Всім дякую за увагу. До зустрічі! Тут просто несамовита краса, друзі. Це жива природа. А люди такі речі цінують. Це я вам точно кажу, бо я це знаю. До зустрічі!